Голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук вручив нове медичне обладнання Одеській обласній дитячій лікарні. За допомогою цієї апаратури відтепер можливо проводити операції на серці, що раніше були неможливими. Далі розповість Ірина Мунтян.
Це медичне обладнання привезене з Німеччини. Широко використовується у європейських країнах. На півдні України воно вперше. За словами серцево-судинного хірурга Одеської обласної дитячої лікарні Юрія Дробко, його поява в обласній лікарні безумовно дозволить більш якісно та ефективно проводити діагностику та лікування дітей із серцево-судинними захворюваннями.
Прежде всего, это дает более глубокую диагностику именно врожденных и приобретенных пороков сердца. Потому что зачастую неинвазивные методы исследования не дают полной информации о пациенте, и врачу перед большой операцией, конечно, необходимо получить максимум. Вот. И второе, с развитием новых технологий, то есть появилась возможность лечить некоторые врожденные пороки бескровным методом, безоперационно.
Використання подібних технологій дозволить маленьким пацієнтам швидше повернутися до улюблених справ. За словами медика, хірургічні втручання з видалення дефектів камер серця у лікарні протягом року здійснюються дуже часто. Взагалі протягом року на операційний стіл з цією проблемою лягає сто-сто п'ятдесят маленьких пацієнтів.
Это касается дефектов межпредсердных перегородок, межжелудочковой перегородки, ну, сложных, которые раньше оперировались в открытую. Вот, и эта традиционная операция достаточно сложная, продолжительная, и она непростая и для хирурга, и для пациента. То есть эти вмешательства, они намного проще. И главное, что при них ребенок, ну, выздоравливает второй, третий день, он уже может отправляться домой и жить своей обычной жизнью.
За словами голови Одеської обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука, це не останній подарунок обласної влади дитячій лікарні.
Всего будет закуплено оборудование, я скажу в целом для областной детской больницы, будет закуплено оборудование на пятнадцать миллионов гривен. Сегодня я, закуплено оборудование уже установлено, вы были свидетелями, на семь миллионов гривен. Это самое современное оборудование, которое даст возможность, с одной стороны, я не зря задавал такой вопрос врачам, это спасет жизни детей? Я получил утвердительный ответ. Это даст возможность нашим детям становиться здоровыми, лечить их? Я получил утвердительный ответ. И это, наверное, самое главное, что, что может быть.
Під час візиту до обласної дитячої лікарні Едуард Матвійчук пообіцяв медикам допомогти запустити пральню та котельню медичного закладу. На сьогодні їх готовність становить майже вісімдесят відсотків. З цією метою із обласного бюджету буде виділено сім мільйонів гривень. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».